Директорка Тернопільської загальноосвітньої школи номер двадцять три Руслана Козбур каже, під час оголошеної тривоги вона була в шкільному укритті.
Коли стався вибух, мешканці після такі в розпачі, в страху, але зверталися і перебували в укритті, приходили разом з дітьми, особливо приходили люди такого похилого віку з паличками, де мали можливість тут тепленько, мали можливість відігрітися, надавалася допомога психолога.
Руслана Козбур каже, укриттів у школі чотири, вони можуть вмістити тисячу двісті людей. Із сусіднього пункту незламності сюди привезли спальні мішки та каремати, розповідає директорка школи.
Вони швиденько зреагували, і нам було доставлено сорок спальників і сорок каріматів, печиво, щоб, якщо в разі необхідності, ми змогли забезпечити мешканців постраждалих від вибуху.
Директорка показує класи, в яких через вибух вибиті вікна, деякі вже затягнули плівкою, щоб зберегти тепло, каже Руслана Козбур. За її словами, подекуди уламками пошкодило стіни.
В більшості це були вікна, частково дах був пошкоджений. Зараз встановлюються збитки, робиться все для того, щоб якомога швидше відновити навчальний процес. Оскільки ну, так склалося, що навчання ми перевели онлайн з, дистанці... з технологіями дистанційного навчання, проте ми шукаємо зараз всі можливості, щоб його якнайшвидше відновити офлайн, щоб діти сіли за парти.
На сайті Тернопільської міської ради повідомили, що від завтра, третього грудня, у школі відновлять навчання для учнів початкових класів. Учні п'ятих-одинадцятих класів продовжать вчитися дистанційно. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини Тернопіль.